Ми хотіли, я і як віце-президент нашої Ради міністрів, і також вся наша Рада хотіла, щоб ми мали цю конференцію тут, у Римі, тому що ми хочемо показати, що ми є об'єднані, підтримуємо Україну, ми є всі разом, вільні країни, підтримуємо Україну разом з різними міжнародними організаціями. Ми можемо надати Україні конкретну видиму підтримку. Ми хочемо відновлення України після того, як ця жахлива, несправедлива війна в Україні припиниться. Навіть завтра були будуть напади, і вчора були напади на Україну, не лише на військових, але також на мирне населення. Це неможливо сприйняти. Ми хочемо добитися миру, ми хочемо розбудовувати мир, ми хочемо, щоб українські люди припинили страждати. І ми матимемо на цій конференції різні засідання. Сьогодні будуть засідання, вже були засідання перед цим. Ми також зустрічалися до цього у Сіті Верона, у Брюсселі. Це, що ми робимо. Ми, ми хотіли зустрітися тут. Різні компанії прийняли сьогоднішнє запрошення. У нас сьогодні є п'ятсот різних італійських компаній, які присутні на цьому засіданні. Це означає, що приватний сектор разом з установами співпрацьовують. Ми вам дякуємо, тому що ми всі готові робити стільки для України, захищати, обороняти Україну. І всі е, турбуються цим. Не лише це є важливо для України, також це важливо для демократії. І це є причина, чому це надзвичайно важливо, що ми можемо бути протагоністами оцієї фази відбудови та відновлення. Ми надіємося, що в кінці кінців ми побачимо кінець цієї жахливої війни.